У світі безліч історій, де тварини, рятуючи життя, не вагаючись пожертвувати власним, проявляють більше людяності, ніж самі люди. Такі історії доводять, що серце не потребує слів. Собаки, які витягують господаря з вогню, дельфіни, що відганяють акул, слони, котрі вчасно відчувають небезпеку, і навіть дикі вовки здатні проявити співчуття. Друзі, вітаю вас на каналі «Знай більше», і у цьому відео ви побачите найзворушливіші історії про тварин, що врятували людей. Деякі з них наскільки неймовірні, що в них складно повірити, але це реальність. Додивіться відео до кінця, адже остання історія точно змусить вас переглянути своє ставлення до диких тварин. Про відданість собак можна сказати чимало, але іноді ці тварини вражають навіть найзавзятіших скептиків. Вони не лише охороняють дім чи веселять господарів, а й без жодного сумніву стають між ними й смертельною загрозою. Саме так вчинив пес на ім'я Хаус, і його вчинок дійсно заслуговує на повагу. У С Ш А в одному із звичайних дворів дев'ятирічна дівчинка, нічого не підозрюючи, гралася на сонці, але з-під кущів уже повзла гримуча змія, одна з найнебезпечніших отруйних рептилій світу. Її пес на ім'я Хаус миттєво зреагував. Він стрибнув між дівчинкою та змією, прийнявши на себе три отруйні укуси. Для тих, хто не знає, укус гримучої змії – це майже завжди смертельний вирок. Але завдяки оперативності господарів, які негайно доставили Хауса в клініку і своєчасній ін'єкції проти отрути, герой вижив. Хаус міг загинути того дня, але він вибрав інше – врятувати дитину, навіть якби це коштувало йому власного життя. Звичайний день на хвилях для серфера Тода Ендріса перетворився на боротьбу за життя, і саме дельфіни стали тими, хто врятував його від неминучої загибелі. У дві тисячі сьомому році Тод займався серфінгом поблизу пляжу Монтерей, штат Каліфорнія. Його несподівано атакувала велика біла акула. Вона напала на нього двічі. Перший укус розірвав йому спину до кісток, другий – ноги. Тіло чоловіка було сильно пошкоджене, а зусиль, щоб дістатися берега, у нього майже не залишилося. Та коли, здавалося б, шансів врятуватися більше немає, з'явилися вони – дельфіни. Ціла зграя почала кружляти навколо Тода, утворюючи своєрідний щит. Вони утримували акулу на відстані, створивши захисне кільце, яке дало змогу чоловікові доплисти до берега. Там його вже чекали рятувальники та швидка допомога. Завдяки неймовірній витривалості Тода і вчасному втручанню дельфінів, попри понад п'ятсот швів, численні травми і величезну втрату крові, він вижив. Цей випадок став не лише історією порятунку, а й вражаючим прикладом того, як дика природа здатна втрутитись у найтяжчу мить і врятувати життя людини, ніби розуміючи цінність кожної миті. У більшості людей білуги асоціюються з мирними мешканцями холодних морів, які плавають собі у спокої десь в Арктиці, але одна з них довела, що у її серці хоробрість справжнього героя.
У китайському місті Харбін на арктичному фестивалі проходив показовий виступ з фрідайвінгу в льодовій воді. В ньому брала участь двадцятишестирічна дайверка Ян Юн. Під час спроби пірнути без акваланга на глибину у неї зсудомило ногу, і вона перестала рухатись, почала тонути. Все могло закінчитися трагедією, якби не Міла, білуга, що брала участь у шоу. Вона миттєво зрозуміла, що людина у біді. Без жодної команди чи наказу підпливла до Ян, обережно підхопила її за ногу і, тримаючи в пащі, витягла дівчину на поверхню, де вже були рятувальники. Інструктори були просто приголомшені. Міла діяла, наче досвідчений водолаз-рятувальник, а Ян Юн, оговтавшись, розповіла, що саме дії білуги зберегли їй життя. Ця історія облетіла весь світ як доказ того, що навіть мешканці морських глибин можуть виявити людяність. Слони – одні з наймудріших і найчутливіших істот на планеті. Їхні здібності до емпатії, пам'яті і передбачення небезпеки досі дивують вчених, але іноді ці гіганти рятують життя не лише своїм родичам, а й людям. Один з таких випадків стався в дві тисячі четвертому році під час жахливого цунамі в Індійському океані. На курорті в Таїланді молода дівчинка каталася на слоні разом з інструктором. Все було як завжди – сонце, пісок, хвилі. Але зненацька слон почав нервуватися. Він бив ногами об землю, піднімав хобот і ніби намагався щось сказати. За мить тварина зірвалася з місця й помчала геть від берега, не реагуючи на крики здивованих туристів. Через лічені хвилини величезна хвиля знищила все на своєму шляху. Саме завдяки блискавичній реакції слона дівчинка та її супровід залишилися живі. Він не мав карти сейсмічної активності, не чув попереджень, але мав інстинкт. Слон, який відчув катастрофу раніше за людей, довів: серед нас живуть істоти, здатні на справжнє диво. Багато людей вважають, що свині – це розумні істоти, і це дійсно так, проте іноді вони розумні настільки, що здатні врятувати життя. Саме так вчинила домашня свиня на ім'я Лулу. Це сталося в Пенсильванії, С Ш А. Джон Мюррей була вдома наодинці, коли раптом пережила серцевий напад. Впасти, знерухоміти і не мати змогу покликати на допомогу. Для багатьох це був би кінець, але не для Джоан, тому що поруч була Лулу. Свиня зрозуміла, що щось не так, вибігла з дому та перелізла через невисокий паркан і побігла прямо на дорогу. Лулу кидалась перед машинами, ризикуючи власним життям, поки один водій таки не зупинився. Вона потягнула його до будинку, і він знайшов господарку, яка потребувала термінової допомоги. Жінку встигли доставити до лікарні, і вона вижила. Це історія про те, що герої не завжди мають крила чи кіхті, іноді вони рожева свинка з великим серцем. Деколи героєм стає той, від кого очікуєш цього найменше. Маленький, гучний і часто кумедний. Папуга навряд чи здається здатним на щось більше, ніж повторення слів, але історія Віллі доводить, що навіть пташка може врятувати життя людині. Ця подія сталася в С Ш А. У дві тисячі дев'ятому році Меган Говард, доглядаючи за маленькою дитиною, відлучилася буквально на кілька хвилин на кухню. У цей момент півторарічна дівчинка почала давитися їжею. Усе відбулося наскільки тихо, що Меган нічого не почула б, якби не Віллі. Папуга, що був поруч, почав кричати не свої звичайні фрази а щось на кшталт «Мама, мама, дитина не дихає». Він не просто скавчав чи збуджено махав крилами, він чітко попереджав про небезпеку. Саме завдяки цьому крику Меган встигла прибігти та надати дитині першу допомогу. Пізніше жінка зізналася, що саме Віллі врятував дівчинці життя. За свій героїчний вчинок він навіть отримав нагороду від Американського Червоного Хреста. Це ще одне нагадування, що розмір і вид не головне. Справжня відвага не має крил, кігтів чи хвоста, вона просто є всередині. Зазвичай, коли ми чуємо слово «горила», уява малює величезну могутню мавпу, з якою аж ніяк не хочеться зустрітися віч-навіч. Але ця історія доводить, що сила може бути не лише фізичною, а й духовною, у вигляді співчуття, добра і мужності. Саме такою була горила на ім'я Джамбо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в зоопарку на острові Джерсі п'ятирічний хлопчик Левен Меріт випадково впав у вольєр до горил. Він знепритомнів після падіння, і довкола нього відразу зібралося кілька дорослих самців. Глядачі завмерли від жаху, думаючи, що наступні секунди стануть фатальними. Але несподівано вперед вийшов Джамбо, великий срібноспинний самець, ватажок зграї. Він обережно підійшов до дитини, сів поруч і ніжно торкнувся її спини. Джамбо не дозволив іншим горилам наблизитися, мовчки охороняючи хлопчика, поки той не опритомнів. І коли дитина заплакала, горила повільно відійшов, даючи рятувальникам можливість безпечно її забрати. Цей випадок вразив весь світ. Люди побачили, навіть наймогутніші дикі тварини можуть виявити щире співчуття до людини. Джамбо став символом доброї сили і змінив ставлення мільйонів людей до горил. Він назавжди залишився в історії як справжній герой. Тварини не просто частина природи. Часто вони виявляють більше людяності, ніж самі люди. Їхня інтуїція, відданість і навіть співчуття просто вражають. Напишіть у коментарях, яка історія найбільше зачепила вас, а можливо, ваша власна тварина колись допомогла вам у складну мить. Підтримайте канал вподобайкою. Попереду ще багато дивовижних історій із дикого світу.